Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні десерту, який напередодні Великодня можна подати у вигляді ось такої мега-шоколадної паски. Він вдало поєднує в собі три смаки шоколаду, шоколадний корпус та шоколадний декор. Стане чудовою окрасою великоднього столу, а також гарним та смачним подарунком для близьких серцю людей. А якщо вам до вподоби яскраві контрастні кольори, то пропоную вам ще й приготувати десерт мозаїка або бите скло. Посилання на відео, як зробити шоколадний корпус для приготування десертів. Безпосередньо сам рецепт та список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Усі шари десерту «Три шоколади» готуються однаково. Вам потрібно взяти зручну для вас ємність та налити в неї молоко. До нього додати желатин та цукор. Злегка розмішати, поставити ємність у мікрохвильовку та нагрівати короткими імпульсами, кожен раз помішуючи до повного розчинення желатину та цукру в молоці. Після цього слід додати шоколад. Я завжди використовую пористий шоколад, оскільки він швидко та легко розчиняється в молоці. Розмішавши масу до однорідності, її потрібно залишити до повного вистигання. Температура шоколадного желе повинна бути меншою, ніж температура плавлення шоколаду. Для пришвидшення процесу приготування можна скористатись ось таким методом охолодження шоколадного желе. Після чого, чергуючи кольори та смаки шоколаду, потрібно шарами залити шоколадний корпус. Кожен новий шар желе слід заливати тільки після повного вистигання попереднього шару. Як тільки верхній шар шоколадного желе скріпиться, можна приступати до декорування десерту. Декор також можна виготовити з шоколаду. Для прикладу, приготувати ось таке шоколадне гніздо з цукерками у вигляді шоколадних яєць та гілочки верби також з шоколаду. Експериментуючи зі смаками шоколаду під час приготування шоколадного корпусу, можна приготувати безліч варіацій такого десерту. І кожен раз буде по-своєму дуже красиво та смачно. Тож, готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!